Такий спонтанний прямий ефір. Я тут працюю і вирішила, давно вже ми з вами не спілкувалися. Тому, поки я роблю роботу, і знаєте, як раніше збиралися вечорами <laughs> на вечорниці, десь в якийсь один будинок збирались, і там робили якусь роботу, щоб не гаяти часу, так і поспілкувалися, і роботу зробили. Так і я. І я зараз приготую Коляня мені стаканчики новенькі, бо вже в нас старенькі, дуже старенькі, пообрізав обідочки, тому що вони, якщо не обрізати, вони дуже грубі і їх мало стає у контейнер, такий лоточок. Ось я вже набрала земельки в один, а так їх стає багато, і вони такі еластичні, що навіть трішечки як прижимаються, то не страшно. Тому, може, хтось зайде, я без попередження, так, може хтось і зайде. Якщо зайде хтось, поспілкуємося, а ні, так і буде. Все-таки я буду дивитися і розмовляти, і думати, що я не одна. От. А набираю я ось так, дивіться, бачите, стаканчик ніби повний, у мене такий є, такий гарний совочок він і товкачик. Ним трамбую, а набираю десь на 2/3. Не до верха набираю. Чому? Тому що коли рослинка буде підростати, а я буду підсипати земельку. І отак я насипаю всі, тому що насіннячко у нас вже проростає. Уже я сьогодні до нього дивилася, воно гарно так включиться, от-от, і вже буде. От, і отак я буду робити. І ми з вами поспілкуємось. Якщо навіть ніхто не зайде, а ефір залишиться у запису, то, знаєте, у мене є таке бажання, давно ми з вами не говорили, є бажання поговорити на таку тему, яку є люди, які в нашому житті залишають свій слід. Є люди, які залишають гарний слід, а є, які залишають негарний слід, якийсь вплив на нас такий недобрий. Але, знаєте, я вже колись говорила, що так в моєму житті було більше добрих людей, які залишали гарний слід, мене дивіться, які гарнесенькі такі, які залишили гарний слід на все життя у мені. Тому що багато чого в мені от сформовано саме навіть не мамою, тому що мама в мене була дуже мудра жінка, дуже-дуже-дуже, але вона була дуже зайнята, тому що ми з багатодітної сім'ї, і вона вдова, і вона дуже багато працювала, ми її майже не бачили. Вона весь час була, вона медиком була, вона весь час працювала зранку до пізньої ніченьки, тому що нас п'ятеро було. От. А працювала вона в інтернаті, де працювали люди, вчителі, вчительки, і з нею працювали лікарі, такі інтелігентні люди. І ви знаєте, оці інтелігентні люди, вони дійсно залишили в моєму житті такий гарний, гарний слід. І я дякую Богу, що вони мені, от вони мене наставляли, наставляли якось іноді, можливо, навіть грубо. Але я не ображалася на них. Ну, якось, не знаю, не було такого, ну, зараз молодь, скажи що-небудь, якесь зауваження, і можуть бути якісь неприємні там відповідь або щось таке, образи. От якось не було так. <clears throat> Але от по цей день, як я одягаюсь, як я себе веду, як я спілкуюсь, я дуже-дуже завдячую цим людям, які вчили мене й одягатися, вчили мене гігієні, всьому, от всьому, ви знаєте. І ті дари і таланти, які в мене вложив Бог сам, в мене було двоє вчителів, такі моїх вчителів, які в мене в школі були, вони вірили в мене, і вони наскільки якось так підтримували мене, розвивали це в мені, що ну, я просто вірила в себе. Я бралася, і в мене виходило, тому що люди в мене вірили, люди мене вчили. І вже доросла була, у нас вже було багато діточок. І мій старий учитель, коли зустрічав мене, він трішечки був розчарований, тому що він думав, що я таку кар'єру там зроблю. Ну, а я кар'єру мами зробила. От, він думав все-таки, що я, ну, піду по його стопам, він був директором, завучем школи, що він потім директором, і чомусь він так думав, що я буду педагогом. Це була дуже велика моя мрія. Але не так сталося, як гадалось.
А я дякую кожному з цих людей, які велику роль відіграли в моєму житті. І їх вже немає тут на землі. Та всіх немає, тих, тому що вже ж і ми не молоді, і вони були не молоді. Але я дуже дякую кожному з них, що вони були в моєму житті, ці люди. І хочу сказати вам, що якщо поряд з вами є які люди, якщо ви ще молоді, і вас хтось чомусь наставляє, не сердьтеся відразу і не відкидайте їхні думки, і не відкидайте їхні поради. Просто подумайте, а може вони мають сенс, а може вони мають чомусь більший досвід такий і хочуть порадити. Знаєте, можна послухати трьох мудрих людей і стати ще мудрішим, і зробити з трьох порад одну, і використати в своєму житті, додати щось своє, і мати гарну таку свою життєву позицію. А чому б і ні? Так що ось така в мене розмова сама з собою. Я не знаю, нікого не бачу, ніхто не зайшов. Але ж нічого. Все рівно ви побачите потім. І разом, ніби я з вами вживу так поспілкуюся. І в мене час швидше пройде. Тому що коли робиш якусь таку дрібненьку роботу і робиш її ніби не сам, вона швидше. Ось так. Хто зі мною, хто слідкує за життям нашим, знає, ну, що все-таки я операцію зробила на оці, і потрібно берегтися тепер. Тому я так, знаєте, роблю все те, що я робила раніше. Там могла нахилитися, там могла просто стоячи робити, а там на присядки. То тепер трішечки, ну, обережніше я це все роблю, але потрішечки приступаю до роботи, тому що весна, роботи багато, на коляню і так звалилося багато всього, ми ще з тим горіхом затіяли. Та й думаю, добре, що ми зробили це. І добре, що племінник нам допоміг, тому що самі б ми, ну отак, я казала вже вчора в влозі своєму, що от приїхав би чоловік, ну один приїхав чоловік, він сказав, що він бере 5 тисяч за роботу. Я дрова, що хочете, те робіть з ними. І от вчора як вивозили, а вивезли дві машини. Я не знаю, газони, мабуть, ну середні такі, не геть здорові машини. Вивезли дров. І думаю, одну машину геть здорові, а другу машину такі вже середні.
І я думаю, а якби от прийшов той чоловік, ми йому заплатили 5 тисяч, він зробив роботу, розвернувся і пішов. І от ота гора лісу, ну не лісу, а оцієї деревини, ціла гора серед нашого подвір'я лежала. Ми б її, я не знаю, рік би прибирали. І то сил би в нас не стало, тому що я Коляні не помічник зараз, а він би сам, він і так дуже заморився. Вони такі товсті, такі дровиняки, там, ну, дуже-дуже тяжко було. А так вони вивезли і прибрали після себе, позамітали все після себе. Такі молодці. Ось таку ми зробили дуже здорову роботу, давно планували, а все ще так думали, робити, не робити. Але навіть, знаєте, листя прибирати, вивозити в нас немає куди, виносити його, палити не будеш палити. І ось така в нас була дилема. А тепер нема горіха, щось виникло друге. А як тепер сонце буде сильно світити, тому що все-таки горіх нам затіняв півдвору, нам було влітку, яка б спека не була, нам було добре, а тепер вже не так. Так що ось так. Поробили з вами і 5 минут поговорили, 5 хвилиночок. І дивіться, яка ювелірна робота зроблена. Я знаю, ці дівчатка, що дивляться мене, та й є і хлопчики дивляться, і в яких розпочалися оці садово-городні епопеї. Розсада, насіннячко замочуємо, висаджуємо на розсаду і вперед, вперед, вперед. І тільки восени, вже коли все зберемо, закрутимо, дасть Бог, і як вороги нам не завадять, тоді відпочинемо і скажемо хух, а поки що вступаємо на роботу і працюємо, працюємо і працюємо. І я сьогодні показувала вам розпаковку таку, виписали ми дерева, 4 дерева колоновидні, тому що мені хотілося б, щоб це були не колоновидні дерева, а карликові, але чомусь я ніде не знайшла, ні в одному розпліднику, ні в одному інтернет-магазині не знайшла я карликових дерев, а всі або колоновидні, або звичайні. Все-таки хотілося б, тому що колоновидна, вона, по-перше, вони дуже швидко, раз-два та й 5 років вони довго не ростуть, по-перше, а по-друге, ну, дуже мало на них плодів. Сильно хотілося мені чорної такої шовковиці, вона корисна дуже, я дуже-дуже так полюбляю її. І майже виписала. Добре, що спитала мене менеджер. Вірніше, я її спитала за цю шовковицю, і вона мені розповідає, що це звичайна шовковиця, яка росте 10 метрів. Ну, 10 метрів нам не потрібно. То ось так. А пендула, або плакуча, або пендула називається шовковиця, плакуча така. Отак вона звисає, хто знає, вона така, як верба, отак росте. Ну, 1600, 1000 гривень, 1600 гривень, ну, це занадто багато. Ну, поки виписали отак, а там, може, десь побачимо карликові які ще деревцята такі новенькі, то хочемо ще виписати. Так що слідкуйте за нами. В минулому році показували, як прибирали ми компостні кучі, як там пересаджували порічки червоні, Коляня робив грядки, нові високі грядки, як це робив. У цьому році ще все будемо садити, прибирати, щось організовувати по-новому, квітники і теплички, все так що слідкуйте. І нехай Господь кожного з вас береже і захистить, і благословляє. І що б ми не садили, що б ми не робили, просимо, нехай Господь благословить наші руки, благословить плоди праці нашої, благословить нашу землю, дасть нам дощ ранній, дощ пізній, і не забере хлібної пори від нас, щоб у нас не було голоду, щоб ми голоду не знали. Ось так, я благословляю вас, радію кожній новій зустрічі з вами. І хай Господь благословляє вас і береже. У мене трішечки зачіска залохматила і трішечки посивіла, але поки не можна не зачіску робити, не підкрашуватись. Так що така я негарна поки що. Так що до зустрічі!